Традиційно День міста Надвірної та День працівників нафтової, газової і нафтопереробної промисловості святкується разом, адже Надвірнянщина – це вся інфраструктура в одному місці – геологія, видобуток і переробка. А розпочали свято виступом народного фольклорно-етнографічного колективу «Перевесло» композицією «Обжинки», уславленням найголовнішого продукту України – хліба. За нашим християнським звичаєм надвірнянську громадськість із Днем міста привітали високі духовні особи, настоятелі всіх церков. І словом благословення виступив єпископ Коломийсько-Чернівецької єпархії Василій Івасюк, який з великою щирістю приїхав у наше місто.
Сьогоднішнє свято – це є значна подія для всіх тих, хто народився, виріс та працює в цьому чудовому місті, яке багате на талановитих, мудрих, працьовитих людей, відомих своїми культурними надбаннями. Місцевість, де нині розташувалося місто Надвірна, це є прикарпатська перлина. По праву ми можемо пишатися своїм історичним минулим, про яке нагадують доленосні події розвитку українського народу та вашу активну участь у становленні нашої держави Україна. У наш час місто приваблює не тільки своїм минулим, але й жертовним будівництвом храмів, наполегливістю місцевої влади забезпечити сталий і динамічний розвиток громади, що безумовно відкриває перед жителями міста широкий простір майбутніх перспектив, щоб всі наші люди мали працю. В цей святковий день щиро бажаю голові міста, депутатському корпусу, керівництву та всій громаді родинного щастя і сімейного благополуччя, добра і процвітання, міцного здоров'я і мирного неба, впевненості, оптимізму і надії.
Я хочу, дорога громада, щиро всіх вас привітати, побажати всім нам міцного здоров'я і доброї долі. Хай Бог у своїй благості ніколи вас не забуває. Ми сьогодні за задумом нашого керівництва розпочали цей день з молитви у всіх наших храмах. І молилися ми, аби у нас був і добробут, і радість, і втіха, аби наші старші люди могли вже завтра побачити кращий день свого буття. Молилися ми за те, аби наші діти вміли шанувати ту сивочолу старість. Молилися ми за те, аби наша держава міцніла і була кращою у віках. Бо ми не прийшли ні звідки. Ми нащадки наших славних Історичних минулих днів. І я хочу всім нам побажати, аби ми, та як Господь колись, ідучи по хвилях життєвого моря, наближаючись до човна, в якому було важко, сутужно, було десь небезпечно перебувати апостолам без нього. Він, як говорить евангелист Марко, немов би йде далі. І лише від того, що вони запросили його, крикнувши: «Господи, поможи і рятуй!» Я вірю в те, що якщо ми з вами будемо це робити вранці і ввечері, і кожної неділі і свята, то Господь, хоча і вдає, що йде минаючи наш життєвий корабель, Він обов'язково в нього увійде, благословить його і дарує нам, щоб все довкола стало прекрасним і життєрадісним. Тож я щиро зичу вам миру у ваших душах, здоров'я у ваших родинах, Божого благословення нашому місту, нашому керманичу міста і всім кожному, і всім з вас, всім зичу Божої ласки і Божого благословення на многі і благі літа. Слава Україні!
Із історичною довідкою і вітальним словом виступив міський голова Надвірної Зіновій Андрійович, який підкреслив, що найбільшим багатством міста є люди, які проживають тут.
Ми сьогодні маємо нагоду разом з вами розділити хвилини радості, гарного настрою з нашою святковою громадою день народження нашого міста. Історія нашого міста багатогранна, багатостраждальна, з одної сторони, а з другої патріотична. Слава тим людям, які дійсно боролися за те, щоб ми мали сьогодні можливість разом з вами в такі прекрасні сонячні осінні дні зібратися і відзначити наше свято. Коли ж було засноване наше місто? Чи тисяча п'ятсот сімдесят восьмий рік, чи тисяча п'ятсот вісімдесят п'ятий рік? І ті події, які відбувалися, адже сьогодні відома перша назва нашого міста – Краснодвір. Всім це відомо, що саме в тисяча п'ятсот сімдесят восьмому році на землях і ґрунтах біля Пнівського замку польський шляхтич Микола Куропата в зв'язку з тим, що в чергове, коли в Надвірну пройшло татаро-монгольське іго, і саме тоді були знищені саме перші документи, які говорили про дату заснування нашого рідного міста Надвірна. Є друга версія, Саме поруч біля нас, на території нашого міського парку, є руїни Надвірнянського замку. Саме ця дата, тисяча п'ятсот вісімдесят дев'ятий рік, говорить про те, що сьогодні вам і разом з нами нам чотириста двадцять чотири роки. Тобто сьогодні наше місто святкує день народження і чотириста двадцять четверту річницю від першої згадки про наше славне місто. Багатогранна історія і наскільки цілюща своїми коріннями, адже саме більше скарбом кожної громади, кожного міста є її мешканці, працьовиті, які своєю добросовісною, високоефективною, плідною працею примножують добру справу і добру славу тих всіх справ, які ми творимо на території нашого міста. Сьогодні відомі ті імена тих людей, які дійсно боролися для того, щоб ті лихоліття, війн, розрухи, голоду, холоду пройшли мимо нашого міста. І ми сьогодні у вільній незалежній державі святкували своє день народження. Ми разом з вами святкуємо ще одне величне свято. Адже сьогодні у чернівецькому місті Путилі відбувається передача Міжнародного гуцульського фестивалю, який пройде у місті Надвірна у дві тисячі чотирнадцятому році. Тому, вітаючи громаду з цим святом, знаю, переконаний, вірю, що громада міста, мешканці разом з представниками всіх гілок влади прикладуться для того, щоб як в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році і в дві тисячі чотирнадцятому році громада, мешканці нашого міста і ті всі працьовиті люди, які саме тут присутні і розділяють з нами сьогоднішнє свято, були у центрі уваги Міжнародного гуцульського фестивалю, який буде проходити у вересні дві тисячі чотирнадцятого року на теренах нашого рідного міста Надвірна. Тому, шановні надвірнянці, вітаючи вас, вітаю кожну надвірнянську сім'ю, родину, цілому громаду з прекрасним святом, день народження нашого славного, завжди квітучого, завжди красивого міста Надвірна. Бажаю всім вам міцного здоров'я, наснаги, творчих звершень. І в зв'язку з тим дійсно, що всі починання, всі звершення проходять під Божим благословенням, під тим Божим благословенням всемогучого нашого Отця. І дійсно, що всі ці заходи, які проходять на території нашого міста, не тільки в день народження нашого міста, а повсякденній праці під Божим благословенням наших наставних духовників мають певні досягнення і результати. Святом тебе, завжди молода, завжди енергійна, наша Надвірна!
Буквально розривається між Києвом і Надвірною вихідець із цього міста депутат Верховної Ради України Юрій Дерев'янко, який бере активну участь у вирішенні всіх найважливіших справ у рідному краю.
Чудове містечко, яке має величезний потенціал. Найбільша цінність у нас – це є люди, які, завдяки яким побудовані цілі галузі: нафтопереробна, нафтовидобувна промисловість, лісообробна промисловість, лісова промисловість. І це в першу чергу таке маленьке містечко, яке є справжньою кузнею кадрів. Кузнею кадрів не тільки для нашої України, а навіть за, далеко поза межами нашої держави. І цьому є запорука прекрасна навчальна база, починаючи з дошкільної освіти і закінчуючи середніми школами і нашим технікумом автодорожнім. Тому, е, тому якщо брати е, таку яскраву маленьку крапочку на мапі України, то це є Надвірна. Як інтелектуальний потенціал, як людський потенціал, як потенціал е, нафтогазоносної газоносної галузі, як потенціал ще не, не реалізований до кінця. Тому я е, так вважаю, що е, всі ми, надвірнянці, громада Надвірної, мріємо, щоб наше місто, крім того, що воно вже є гарне, було ще дійсно таким європейським, з наповненим повністю європейським змістом. І я переконаний, що це є мрія всіх, всіх без винятку. І ми крок за кроком цю мрію реалізуємо.
Побажати усім чистого неба над головою, злагоди в родинах і всього того, що вони собі забажають в цей прекрасний сонячний день. Ви знаєте, дійсно, я сам народився в Надвірні і люблю по-справжньому це місто. Я вважаю, що це найкраще місто на Україні. І я і разом з громадою будемо прикладати максимум зусиль для того, щоб наше місто було дійсно європейським, дійсно перлиною Карпат.
В той прекрасний сонячний день високі слова про це гарне українське місто, яке в першу чергу думає про рідну державу, говорили представники місцевої влади, кращі сини і дочки нашого краю.
Вітаючи вас з цим святом, хотілося б сказати, що іменно в ці хвилини, голова наголошував, відбувається передача естафети Міжнародного гуцульського фестивалю у Путилі Чернівецької області керівництву району, голові районної ради і першому і заступнику щодо проведення фестивалю у дві тисячі чотирнадцятому році. Виходячи із цих заходів, ми повинні сьогодні згуртувати всі сили і наступний, і до кінця цього року, ще тринадцятого, і наступний рік повинен стати роком Надвірнянщини на Івано-Франківщині. Отож, шановні Колеги, шановні депутати всіх рівнів, шановні представники громадськості, керівники всіх установ і організацій, ми повинні розробити заходи для покращення соціально-економічного становища міста Надвірної і Надвірнянщини в цілому. Тому, вітаючи вас сьогодні з великим і величним святом, днем народження міста, хотів би сказати добра вам, злагоди, здоров'я і благополуччя. Хай нам з вами щастить. Святом!
Сьогодні Надвірна святкує своє день народження. Сьогодні люди, що вдень і вночі в різних кліматичних умовах дбають про енергетичну безпеку нашої держави, святкують свій професійний день, День нафтовика. Сьогодні наші Наталочки, надвірняночки святкують свої іменини. Вітаю вас всіх, Наталочок, хто носить це велике ім'я, з іменинами. Надвірна багата своїми талантами, своїми традиціями, своїми родинними династіями. Кожен з нас вкладає по крупинці в розвиток нашого міста. Тож, вітаючи вас сьогодні з цим святом, від імені голови районної ради Василя Поповича, від всього депутатського корпусу я хочу побажати найперше мудрості, натхнення, а найголовніше єдності, щоб кожен з нас і далі вкладав свою працю в добробут нашого міста.
Від імені голови районної державної адміністрації Юрія Касьянчука, від всього колективу Надвірнянської районної державної адміністрації дозвольте щиро привітати вас сьогодні з Днем міста Надвірної, а також всіх нафтовиків з професійним святом, побажати щастя, здоров'я, удачі і успіху. Надвірнянська земля завжди відрізнялася, завжди була, є і буде високим зразком інтелігентності, високого мистецтва і доброго характеру. Тому сьогодні, дорогі надвірнянці старшого покоління, дозвольте висловити мені свою вдячність за те, що ви теж були завжди зразком справжнього патріотизму, справжньої української інтелігенції, яка утверджувала українство на всіх рівнях. Дорогі надвірнянці молодого віку, дякую за те, що ви сьогодні без фанфар і пафосу просто працюєте на свої родини, звісно, але і на свою державу.
І дорогі молоді юні надвірнянці, які так подібні на ці білі зразки справа і зліва. Щиро дякую вам за те, що ви є, що ви сьогодні такі класні, без упередження, з власною думкою, що ви знаєте, що ви хочете в житті, що ви хороші, бо ви виховані на таких зразках. І сьогодні, зважаючи на ці, ці три базові речі, я впевнена, що ми і гідно зустрінемо і двадцять другий гуцульський фестиваль у нашому місті, і наша держава буде гордитися нашим містом і теж може бути впевнена, що її майбутнє у добрих надвірнянських руках.
З нагоди Дня нафтової, газової і нафтопереробної галузі ряд працівників були нагороджені грамотами Міністерства нафтової і газової промисловості, подяками НАК «Нафтогаз Україна», званнями «Відмінник праці Укрнафти».
Дозвольте мені від імені всієї компанії «Укрнафта» привітати вас з Днем міста, побажати вам щастя, сімейної злагоди і любові, благополуччя в кожній сім'ї. Нехай кожний рік приносить для вас тільки радість і щастя.
Шановну громаду міста привітали голова правління ен ге ве у «Надвірна Нафтогаз» Володимир Чуприна і перший заступник голови правління ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття» Василь Дудчик, які також доповіли громадськості про стан справ на підприємствах.
Надвірна споконвіку була осередком нафто, е, нафтової промисловості, видобутку нафто, газової промисловості на Україні, а в тому числі пізніше й нафтопереробної. Адже у Надвірні вся інфраструктура е, нафтової галузі, є і видобуток, і геологія, і е, газовий видобуток, і нафтопереробка, цілий комплекс. Тож, дозвольте привітати вас з тим прекрасним святом. Дорогі нафтопереробники, я хочу до вас звернутися і жителі міста Надвірної з такими словами. Так, зараз нафтопереробна галузь України має деякі е, затруднення, і, і в тому числі і наш завод в зв'язку з відсутністю сировини і з відсутністю коштів на реконструкцію. Але я хочу сказати, що ми, е, завіряю вас, що е, колектив ще збережений, обладнання збережено, і колектив готовий виконувати всі е, завдання, які перед ним постануть. І є надія, що все-таки е, і політична воля уряду, і уряд е, звернеться до того, що ще відродиться прекрасна слава нафтопереробної галузі, нафтопереробників Надвірнянщини, в тому числі і Надвірної. Тож, вітаю вас з прекрасним святом, бажаю вам міцного здоров'я, творчих успіхів, хай Надвірнянщина процвітає, хай завжди кує кадри, так як на до цього часу кує кадри, якщо проаналізувати, дуже багато кадрів з Надвірної вийшло у нафтову галузь України. Щастя вам, здоров'я, много літа. Святом вас усіх!
Наш колектив є невід'ємною часткою славної громади міста Надвірна. І сьогодні Він разом з вами святкує і день народження міста, і наше професійне свято. Шановні надвірнянці, дорогі нафтовики, бажаю вам міцного здоров'я, добробуту, благополуччя. Нехай наше місто Надвірна розбудовується, розцвітає, а наш Надвірнянський нафтопромисловий район здобуде нове потужне виробниче піднесення. Я бажаю усім надвірнянцям, усім нафтовикам злагоди, миру, щастя. Святом вас, дорогі надвірнянці, зі святом, дорогі нафтовики!
Як і годиться, на свято до Надвірної прибули і почесні гості із польського міста-побратима Прудніка на чолі із першим заступником бургомістра Станіславом Гавороном, який передав найщиріші вітання від поляків-надвірнянців, які колись жили у цьому місті, і від дітей, які зараз дружать із надвірнянськими школярами.
Z okazji urodzin to sobie składamy życzenia. Czego miasto Prudnik życzy miastu Nadwirnej? Przede wszystkim realizacji tych wszystkich marzeń, które macie w sobie. Marzeń. Plany można zmieniać, ale marzenia należy realizować. Wiemy wszyscy, o jakie marzenia chodzi. My w tych marzeniach wam pomożemy. Po drugiej stronie jako miasto Prudnik. W takiej skali, w jakiej będziemy to mogli zrobić, ale na pewno czekamy na was. Mieszkańcy Prudnika życzą wam również jako mieszkańcom dużo zdrowia, szczęścia, jak najmniej problemów w domu, jak najwięcej pracy, ponieważ u nas z tym jest też problem. Jest to nie tylko na Ukrainie, u nas też jest problem z pracą, ale jeżeli sąsiad z sąsiadem żyje w zgodzie, to się łatwiej przez życie idzie. I tej zgodności wszystkim nam sobie nawzajem, nawzajem życzymy. Jak również zapraszam Was w imieniu naszych mieszkańców, przyjedźcie szybciej do nas. Nie czekajcie na te zmiany, które na pewno nastąpią, ponieważ my na Was czekamy. Nie wolno zmarnować ani jednej godziny. Chyba że będziecie dzisiaj się bawić i tutaj tą godzinę można zmarnować do samego rana, bo tak jak mówiłem naszej delegacji, Nadwirna, kiedy są urodziny miasta, bawi się pięknie. A my jesteśmy szczęśliwi, że możemy w tym waszym święcie uczestniczyć. Jeszcze raz wiele, wiele dobrego, które płynie z naszego serca dla was. Dziękuję.
А далі мер Надвірної Зіновій Андрійович вручав почесні грамоти надвірнянцям, які своєю працею славлять рідне місто. Окрасою свята став виступ Прикарпатського військового ліцею, який продемонстрував високий строєвий вишкіл і патріотизм. Присутні на трибунах міліли від щастя. Апофеозом дня міста став концерт за участю артистів міста, області і України.
Я тут народився, тут виріс.
І себе не бачу більше ніде. Святом, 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 ще раз святом. Добра вам, здоров'я, щастя, любові, шаленого кохання. Посміхайтеся, робіть одне одному приємно. Це просто. А так потрібно кожному із нас. Я вас люблю, завжди з вами.
Я щиро хочу привітати місто Надвірна з днем народження. Хочу побажати людям, які живуть в цьому місті, щоб у них все було добре. В першу чергу здоров'я їм, тому що це найголовніший скарб, який має людина, щоб у їхніх сім'ях завжди панувало добро, тепло, затишок, у їхніх кохання, їхніх серцях завжди жило кохання та любов, щоб вони були щасливими людьми і щоб все у них було добре. І велике дякую меру цього міста, який щороку влаштовує такі хороші свята. І нехай люди, які живуть в цьому, цінують цього мера, і велике йому дякую за це.
Свято в Надвірні із величезною виїзною торгівлею і дитячими ігровими майданчиками просто не вміщалось у межах стадіону, було обмаль демократії, тому на другий рік День міста переїде в міський парк імені Івана Франка, який має майже столичні розміри. В честь рідної держави над містом Надвірна пролунав святковий феєрверк.